Варіанта відсиджуватись вдома в мене не було. І інтенсивність, і кількість поранених, вона дуже відрізняється від того, що ми бачили в 2014-му, навіть в 2015 році. На сьогодні медиків в нас не вистачає.
Вітаю на Суспільному. Про порятунок життя військовослужбовців після поранень на полі бою, про психологічну стійкість та складні ситуації під час служби говоритимемо із майором медичної служби, прикордонником, волинянином Олександром Солобчуком. Вітаю вас, Олександре! Слава Україні!
Героям слава! Мої вітання.
Яка у вас зараз ситуація? Чи не відірвали ми вас, можливо, від якоїсь важливої справи?
Наразі я перебуваю не в Донецькій області. Мій підрозділ знаходиться зараз на відновленні. І тому ми зараз перебуваємо в центральній частині України. В основному проводимо заходи з доукомплектування, з підготовки, з навчання.
Скільки часу ви служили на Донецькому напрямку?
Фактично до лав Сил оборони я доєднався з перших днів повномасштабного вторгнення. І, відповідно, з березня 22-го року ми проходили службу і на півночі країни, далі вже на Донецькому напрямку. Потім були періоди ротації, періоди повернення на Донецький напрямок. Крайнє наше таке тривале перебування на зоні виконання бойових завдань – це була Харківська область і саме Харківський напрямок.
Чи можете розповісти, які були ситуації порятунку військовослужбовців під час боїв, як надавали допомогу в цих ситуаціях?
Наразі я проходжу службу саме в 15-му мобільному прикордонному загоні. Це є загін бригадного типу. І, відповідно, в такому форматі загону створення медична рота. У нас називається відділ медичного забезпечення. Відповідно, це фахівці хірургічного напрямку, анестезіологічного напрямку, збору та евакуації поранених, терапевтичний напрямок. Практично повністю як такий невеличкий шпиталь. Під час перебування в зоні бойових дій саме цей медичний підрозділ, він розгортає свої медичні сили, надає допомогу пораненим на етапах евакуації. Все починається з поля бою. Відповідно, евакуацію з поля бою до першої точки евакуації це забезпечується силами, медичними силами батальйону. І відбувається евакуація до стабілізаційного пункту. Такий стабілізаційний пункт у нас був розгорнутий в Харківській області, куди ми евакуйовували наших поранених.
Ви служите у війську начальником служби охорони здоров'я 15-го мобільного прикордонного загону. У чому специфіка вашої роботи? За що саме ви відповідаєте?
Так, ну я не одразу прийшов на цю посаду. Спочатку я долучився до лав 15-го мобільного прикордонного загону як старший офіцер відділення збору та евакуації поранених. Відповідно, там була своя специфіка роботи, це було забезпечення надання допомоги на етапах евакуації, робота в медіваках і транспортування поранених від шпиталів, які знаходяться ближче до лінії фронту, вже більш в тилові шпиталі, там Київ, Львів, Дніпро і так далі.
Далі був призначений наказом командира на посаду начальника здоров'я. На цій посаді це основна задача – це забезпечення, це отримання і клопотання про отримання майна, забезпечення підрозділів, як батальйонів, так і медичної роти. Це є оформлення документів всіх і на ВЛК, і на лікування, і на огляди, і на консультації. Це великий спектр роботи, який проводиться саме на цій посаді.
Чи доводилося вам безпосередньо брати участь уже не в таких завданнях забезпечення матеріального, можливо, якимись медикаментами, а саме рятувати людей, можливо, навіть на тих стабілізаційних пунктах, які виконували ви завдання раніше?
Звичайно, на початку повномасштабного вторгнення я долучився до прикордонної комендатури швидкого реагування, це від Львівського загону. Я там був медиком, лікарем медичного пункту. Далі я перейшов ще на нижчу посаду в батальйон, скажімо так, це відділ прикордонної служби. І саме на цій посаді довелося і евакуювати хлопців, і надавати допомогу. Тобто весь спектр допомоги, який надається на рівні батальйону, там ми проходили. Тому якби саме від фактично первинної ланки на сьогодні до начальника служби охорони здоров'я. Всі етапи були пройдені.
Чи завжди було чим надавати цю допомогу і як вам вдавалося справлятися в таких складних ситуаціях?
Багато що залежить саме від особистості, від людини, наскільки вона морально стійка до різних стресових факторів. Так як в моєму трудовому анамнезі, скажімо так, є підготовка по хірургії, я є лікар-хірург по первинній своїй спеціалізації, відповідно, якісь картинки з пораненнями, з травмами, з ранами, з хлопцями, які мають в цей конкретний момент сильний больовий синдром, і вони ведуть себе досить специфічно, вони можуть бути агресивні, вони вимагають швидкого знеболення. Тому якби це все я проходив ще раніше, також маю в своєму анамнезі службу в АТО, операцію Об'єднаних сил. Відповідно, ті знання, які я отримав ще з 2015 року, на сьогодні вони на початку повномасштабного вторгнення дуже згодилися. З часом, да, і інтенсивність, і кількість поранених, вона дуже відрізняється від того, що ми бачили в 2014-му, навіть в 2015 році. Це набагато важчі поранення, їх набагато більше. Але рівень підготовки і, в принципі, знань досить став в пригоді. Зазвичай все сприймаю досить позитивно, налаштовую, хто біля мене, на позитив. Безвихідних ситуацій не буває, тому завжди ми по цьому принципу і працюємо.
Чи можете пригадати якийсь такий складний випадок або випадок, коли вам вдалося врятувати життя, і люди, можливо, якось потім вас знаходили, подальше якесь було спілкування, чи такого зараз немає?
Ні, таке спостерігаємо, таке є. В принципі, робота на евакуації поранених – це командна робота.
Це починаючи від того бійця, який знаходиться поруч, далі медиком, який працює на кейсіваці, тобто під'їжджає транспортом, який є непідготовлений, по суті, це може бути звичайний бусик, це може бути якась броньована техніка. І далі вже відбувається евакуація на цю саму першу точку евакуації, де працюють лікарі. І в 22-му році у нас були випадки, коли хлопець у нас підірвався на міні. Відповідно, операція з порятунку тривала близько 1,5 години. Фельдшер мого підрозділу практично цих 1,5 години він шукав його по лісі, тому що це було трошки за межами самої позиції. Далі було близько 40 хвилин евакуації вже до мене, де я чекав на автомобілі швидкої допомоги. І там вже була основна робота, тобто там була проведена конверсія турнікету, знеболення, огляд поранення, накладання пов'язки, зупинка кровотечі і вже сама евакуація до шпиталю передового.
Чи вистачає медикаментів, чи вистачає засобів для того, аби вчасно надати допомогу, і хто допомагає, можливо, з поповненням, чи є співпраця у вас з волонтерами?
Наразі, в принципі, всі підрозділи забезпечені засобом першої медичної допомоги, забезпечені автомобілями, забезпечені обладнанням, яке потрібно для порятунку. На початку повномасштабного вторгнення, звичайно, з цим всім було трошки складніше. Не всі були підготовлені до такого формату ведення бойових дій, такої кількості поранених. В перші дні, напевно, на відсотків 80, там, перші місяці забезпечували саме волонтери. Волонтери доставляли різного роду і для зупинки кровотечі, і турнікети, і рюкзаки бойового медика, і автомобілі. В перші місяці ми втрималися за допомогою того, що люди згуртувалися. З мого особистого досвіду в Луцьку та початок повномасштабного вторгнення були дуже потужні волонтери. До речі, користуючись нагодою, даю вітання Ангару, це громадське об'єднання Луцьке. А далі вже, звичайно, включилися процеси державні. Держава нас почала постачати обладнання, автомобілі, засоби для розгортання польових таких стабілізаційних пунктів. В моїй бригаді в медичній роті є як засоби РОЛ-1, це спеціальний автомобіль, така автоперев'язочна, скажімо так, повнопривідна, але обладнана за останнім словом техніки. Ми отримали ці комплекси, це РОЛ-1 і комплекс РОЛ-2, це фактично польовий шпиталь, там, де є вже операційна, там є два місця реанімаційних, там є повністю діагностичний такий куточок, де є рентген, УЗД, тобто всі потрібні засоби, лабораторія навіть своя є, стерилізаційна. Це було отримано по міжнародній співпраці з Королівством Нідерланди. Хочу зазначити, ми автомобіль стоматологічної допомоги. Це теж продали наші друзі, волонтери з Фінляндії. Наразі цей автомобіль вже використовується, ми надаємо допомогу стоматологічну.
Зараз, на нинішньому етапі, ви можете відзначити, що все-таки держава належно і достатньо забезпечує ваш медичний підрозділ.
Так, і хочу сказати, що наразі нема такої якогось гострого дефіциту. Те, що може надати служба по своїх документах, тому що є певні там формуляри, певні переліки медикаментів, які ми можемо отримувати саме від прямих поставок, скажімо так. Це все є.
Чи вистачає у вашому підрозділі медиків? І ви сказали, що зараз ви перебуваєте на відпочинку, можна сказати, на доукомплектуванні. Кого саме бракує, кого шукаєте?
Так, на сьогодні медиків в нас не вистачає. Я вважаю, що нам потрібно більше, і про це говорять цифри. Якщо говорити про комплектність, ми закомплектовані близько на 75%. Це дозволяє нам виконувати бойові завдання зараз. Але в нас є гостра потреба саме в лікарях такого вузького профілю, це лікарі-хірурги. Тому що в нас є посада як на медичній роті, так і на батальйонному рівні. Це посада начальника медичного пункту, саме хірургічного напрямку. Також нам потрібен лікар-травматолог, якого ми вже близько півроку шукаємо. Якщо хтось хоче долучитися, ми запрошуємо до нас в лави 15-го загону. Також потрібні нам фахівці, це є фельдшера, це є медичні сестри операційні, медичні сестри анестезіологи, анестезіологічні. Є потреба в водіях, особливо категорії С, категорії Д. У нас в складі є евакуаційний автобус. Ми теж його отримували в 23-му році від наших друзів з Фінляндії. Це, напевно, був перший автобус в Державній прикордонній службі України на той час. Там є 5 обладнаних місць для лежачих пацієнтів та 10 місць для сидячих пацієнтів. І ми його активно використовували саме в районі виконання бойових завдань.
Олександре, ви вже теж третій рік в строю, третій рік служите, і, напевно, за цей час у вас виникали складні моменти, як і у кожного військовослужбовця. Що вас мотивує, що дає віру і жагу до боротьби продовжувати далі цей шлях?
Це віра в перемогу, це, напевно, найбільша мотиваційна така складова, тому що ми всі віримо в перемогу, ми хочемо зберегти державу нашу, ми хочемо захистити наших рідних, близьких, друзів, які знаходяться зараз в тилу. Багато хто з них, перебуваючи на своїх робочих місцях, допомагає силам оборони. Багато хто з моїх друзів вже долучився до сил оборони.
У цивільному житті ви працювали лікарем фізичної та реабілітаційної медицини комунального підприємства «Медичний центр реабілітації учасників бойових дій Луцької міської ради». Чи допоміг вам такий досвід роботи?
Напевне, цей досвід, який я здобув саме в центрі реабілітації, це досвід спілкування з ветеранами, з військовими, досвід роботи з різного роду травмами, пораненнями. Тобто він зараз саме на моїй посаді начальника служби охорони здоров'я дуже допомагає.
У цьому закладі ж працює і ваша дружина. Що вона каже про ваш вибір служити? Чи були у вас обговорення того, що ви можете піти з початком повномасштабної війни, або ж не піти, залишитись виконувати теж свою важливу роботу в тилу реабілітації військовослужбовців?
Так, в цьому центрі працює моя дружина, в цьому центрі працюють мої друзі.
багато з якими ми розпочинали взагалі процес реабілітації на Волині, тобто це був 19-20 рік, все таки зароджувалося. Напевне, дружина відчувала, мені так здається, що якщо щось почнеться, коли ми з нею про це говорили у 22-му році, тому що всі пам'ятаємо, останніх півроку перед повномасштабним вторгненням було дуже багато інформації, на кордоні стояли війська. Буквально за 2 тижні до повномасштабного вторгнення в центрі розпочалися курси по тактичній медицині. Мабуть, що дружина, да, відчувала, що якщо щось почнеться, я вдома не всижу, це точно, тому що і по своїх вольових якостях, і так як я був в резерві першої черги, як учасник бойових дій, іншого такого варіанта відсиджуватись вдома в мене не було. Скажу про свій стабілізаційний пункт саме своєї бригади. Там зібралися просто, напевно, найкращі люди, найкращі лікарі, які виконували свої завдання. І саме на цей стабілізаційний пункт в Харківській області було евакуйовано більш ніж 800 військовослужбовців. Практично всі військовослужбовці, тільки одного бійця ми втратили на операційному столі. Всі інші військовослужбовці у нас були застабілізовані, імобілізовані і евакуйовані на наступний етап надання медичної допомоги. Якщо ми не будемо захищати нашу країну зараз на тій лінії фронту, яка є зараз, ця лінія фронту буде рухатись до центральної України, далі до Західної України, і нічого доброго з цього не буде. Нам потрібно зберегти державу в першу чергу.
Я дякую вам за службу, дякую за вашу позицію. І ще повернуся все ж таки до цих нагород, які ви отримали нещодавно, так? Орден Святого Пантелеймона – це найвища громадська відзнака, яка вручається за професіоналізм і милосердя. Ви її вручили, також ще була у вас нагорода від Верховної Ради і ще від Збройних сил, правильно? Розкажіть про ці нагороди, що вони для вас означають?
Це, напевне, честь отримати такі нагороди, тому що це є нагороди як громадські, такі як Орден Святого Пантелеймона. Це дійсно є така фахова нагорода для медиків, для лікарів. Саме номінантом на цю нагороду я був від Волинської області. В Волинській області є регіональна рада Святого Пантелеймона. Вони відбирають кандидатів в двох категоріях – це є цивільний лікар та військовий лікар. І саме у 25-му році, як військовий лікар, був я відібраний регіональною радою, фактично виграв конкурс, тому що на цю нагороду відбираються кандидати, це близько там 10-15 кандидатів. Нагорода – це є грамота Верховної Ради, є теж висока нагорода, відзначений був саме, напевно, керівництвом прикордонного загону. І третім це був орден Данила Галицького, це є саме державна нагорода, яка призначається президентом України. Це честь для мене отримати ці нагороди, і я дякую своїй команді, своїм лікарям, тим, що ми пліч-опліч працюємо і нашу роботу бачать.